Усім привіт! Мене звати Юлія, я персональний стиліст. Я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо говорити про тренди сезону осінь 2023. Тиждень назад я випустила першу частину відео, і вона набрала досить велику кількість переглядів та ваших коментарів, за що я вам дуже вдячна. Сьогодні ми продовжуємо говорити про тренди, але для початку я хочу нагадати, що ми також 1 вересня на вебсайті виклали прекрасний експрес-курс від мене. Це для людей, які хочуть поглибити свої знання, розширити спектр вибору різних одиниць у свою шафу, погратися у тренди. Там ми детально обговорюємо, як працювати з різними типами фігури, різними контрастами зовнішності, як працювати з аксесуарною групою. Знову ж таки, говоримо про тренди сезону. Я також додаю прекрасний розгорнутий каталог по одиницям, які я вже відфільтрувала, подивилася і представила у каталозі по усім категоріям, від верхнього одягу до аксесуарів та взуття. Ціна курсу досить лояльна, це всього 30 євро, тому, якщо цікаво, будь ласка, переходьте по посиланню під цим відео. Ну а ми сьогодні продовжуємо говорити про тренди сезону. І наразі першим трендом я хочу зазначити офісну естетику. Офісну естетику представила велика кількість брендів, провідних брендів на подіумах. Це були Prada, Givenchy, Saint Laurent, Proenza Schouler. І це було не тільки там костюми, звичайні ж сорочки, а це ті самі краватки, це ті самі блузи, це всі ті одиниці, які 100% транслюють ось цю офісну естетику. Тому для людей з офісним дрес-кодом це взагалі джекпот. Велика кількість мас-маркет брендів почали випускати класні, якісні нарешті костюми. І це все ще й тренд, тому, будь ласка, залучайте такі одиниці, оскільки вони дуже легко адаптуються і 100% класно залучаться у ваші щоденні образи. Наступне – відтінки глибокого синього кольору Navy Blue. Ми трошки говорили про колористику, трендову колористику минулого відео. Ми говорили про вібруючий червоний колір, який 100% може стати акцентом у образі. Сьогодні ми говоримо про більш спокійний відтінок. Цей глибокий Navy Blue, він був також представлений у багатьох брендах. Це Ferragamo, Gucci, Givenchy, Off-White, Altuzarra. Вони дуже класно міксували цей колір з чорним. І якщо ви, наприклад, втомилися від того самого банального чорного костюму чи банальних там чорних суконь, ви можете звернути увагу саме на глибокий відтінок синього. І, до речі, мас-маркет бренди також почали Так, знаєте, дуже класно залучати і представляти таку варіацію костюмів і відтінків у своїх колекціях. Я бачила нещодавно фантастичний костюм у бренду, мас-маркет бренду COS, який просто вкрав моє серце саме у такому navy blue кольорі. І своїм клієнтам я також залучаю цей колір, з ним легко працювати, його досить легко міксувати з рештою кольорів, і навіть з тим самим вібруючим червоним, якщо ми, наприклад, скажемо, що це такий костюм офісної естетики у navy blue кольорі і якась червона сумочка, то взагалі просто зірвете 100% усі аплодисменти усіх людей, які будуть бачити ваш образ. Дуже раджу придивитися саме до цього небанального відтінку цього сезону. Наступним трендом сезону, який також є досить популярним, це готичні мотиви. Я можу це пов'язати з широкою популярністю серіалу Wednesday, який минулого року просто взірвав, і 100% багато брендів надихнулись такою естетикою та представили свої колекції з залученням цього тренду. Серед них можу відзначити Versace, Кароліну Геррера, Сімон Роша, Адім. Всі вони представили досить яскраву, яскраву варіацію цього тренду, але не спішіть адаптувати все це у повну силу. Я дуже б радила вам зайти, знову ж таки, акуратно у цей тренд і залучити для початку кілька елементів. Наприклад, навіть той самий шкіряний корсет або просто чорний корсет, який ви поєднаєте з щоденною блузою або щоденною сорочкою, вже додасть цієї нотки трендовості і залучить вас у межі цього тренду. Тому дуже раджу переглядати. Я не можу сказати, що велика кількість мас-маркет брендів вже ви побачите багато годики, але потихеньку вона точково з'являється в тому чи іншому бренді. Наступним трендом цього сезону був, є і залишається мінімалізм 90-х. 90-ті впевнено крокують з нами і у цей сезон. Тому цей тренд також був представлений у великої кількості провідних брендів від The Row до Valentino, Ferragamo, Bottega Veneta. Вони представили дуже велику кількість досить носибельних, простих і зрозумілих силуетів і речей, які також легко адаптувати і інтегрувати у свої шафи. Коли ти бачиш ці образи, ти розумієш, що дизайнери надихалися естетикою 90-х. Ви так само можете надихнутися естетикою, передивившись виходи зірок, таких як там Дженніфер Еністон, Кортні Кокс, Джулія Робертс у 90-ті, і 100% вловити ось цю естетику, і 100% надихнутись і взяти щось для себе і адаптувати це через призму свого бачення. Я дуже раджу вам це зробити, оскільки це залишиться дуже сильним трендом, і я можу одразу сказати, що він буде крокувати з нами і надалі. І заключним трендом, який я також хочу згадати сьогодні, це тренд на пухнасте взуття.
Пухнасте взуття ми бачили на багатьох показах також. Gucci, Bottega Veneta, Stella McCartney, Burberry та Khaite представили велику кількість різноманітних варіацій пухнастого взуття. Це може взуття бути на підборах, чи це може бути взуття на плоскій підошві, але сам факт того, що взуття пухнасте, у такій дуже яскравій фактурі, це 100% тренд цієї осені. Я дуже раджу вам приглянутись до цього тренду, якщо ви хочете завершити свій образ якимось дуже дійсно statement одиницею. Тому ось така пара пухнастого взуття може зіграти дуже важливу, ключову і класну роль. Якщо ви, наприклад, готові носити мінімалізм, але хочете довершити свій образ і внести якусь цікавинку, то пара пухнастого взуття 100% дуже класно впорається з цією функцією. Я бачила такі пари уже у наших брендів Качоровська, Хвоя Київ. Перегляньте, будь ласка. І, до речі, вони не перший сезон представляють такі пари взуття. Я дуже раджу, поки немає дощу, поки немає ось цієї мокрої погоди, ще погратися і дійсно залучити такі statement речі у свої гардероби. Наразі це все по трендам сезону осінь 2023. Я буду дуже рада вашим коментарям. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, діліться вашими враженнями. Якщо вам цікаво проговорити тренди, наприклад, по категоріям, тренди взуття, чи тренди верхнього одягу, чи тренди аксесуарів, будь ласка, також зазначайте це у коментарях. Я читаю абсолютно всі коментарі. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші теплі слова. Ми впевнено рухаємося до монетизації каналу. За це дуже вам вдячна. Наразі бажаю вам класного дня і до зустрічі!